Захищати, відновлювати та відбудовувати Україну. Саме цим займається кожен українець вже щодня. І так само в проєкті «Третій сектор» на KyivFM говоримо сьогодні. Мене звати Ярослав Федоренко. І сьогодні поговоримо про один з таких фондів, який так само долучається до відновлення і відбудови України і допомоги тим, хто цього потребує. Отже, знайомтеся в студії засновник та керівник благодійного фонду «Мурашки» Костянтин Овчаренко. Вітаю вас.
Вітаю, Ярослав, дякую за запрошення.
Насамперед поговоримо про історію створення вашого фонду, тому що ви дещо відрізняєтеся від інших благодійних фондів, від інших організацій, які там в першу чергу, наприклад, займаються або зброєю, або внутрішньо переміщеним особам допомагають, окремо військові запити. Ви зайняли таку нішу, вона дуже важлива, але насправді про неї мало хто думає. Це харчування. От давайте для початку, чому виникла така ідея створити фонд і взагалі зайняти оцю нішу допомоги військовим саме з питання харчування. І, по-перше, ви виникли з 22-го року, якраз давайте от про історію створення та чому. Чому було створено, в чому така потреба була?
Це з одного боку довга історія, з іншого боку досить коротка. Ну, якщо говорити про те, як це відбулося, то дуже просто. Ми з дружиною родом з Луганщини, і коли прийшла війна сюди, то ми вирішили, що ми нікуди не будемо їхати, будемо шукати спосіб, який можна зробити так, щоб захистити нашу домівку, щоб захистити наших дітей. І я на той момент був на Волині, в Луцьку, коли почалася війна, ранком зателефонував дружині, і ввечері я був уже в Києві. Тут ми і прийняли таке рішення. Це було ввечері на кухні, коли вже дітей поклали спати, треба було, ну, була можливість спокійно поговорити. Отже, вирішили, що залишаємося і що треба знайти спосіб, як ми можемо бути корисні в той час, коли навколо панував хаос, хтось кудись виїжджав, десь щось відбувалося. Я якраз коли їхав, бачив, як створюються бойові позиції для бронетехніки, як переміщаються наші війська, там, ну, багато чого бачив. От. І наступного ранку ми почали моніторити соцмережі на новини, на те, де потрібна яка допомога. І, получається, було кілька напрямків. Це допомога людям, яких покинули, людям похилого віку, які не можуть ходити або мають певні обмеження, яким були потрібні ліки, яким була потрібна їжа. От цей напрямок. Потім на Троєщині активно Записувалися люди в добровольці і були величезні черги. Організовувалась польова кухня, і там також був заклик на допомогу. Ми доєдналися і туди. От. І отут, мабуть, дуже великий був запит на їжу, бо тисячі людей записувалися в добровольці. Тож, відповідно, і концентрація уваги туди була більша, бо туди було потрібно шукати більше ресурсів. Буквально за пару тижнів, коли зав'язали, ну, коли вже були серйозні бої там під Києвом, з бойових позицій до нас зверталися бійці за тим, що потрібна їжа для окопів, тобто не гаряча їжа в Києві, а потрібна їжа для окопів. На той момент ще не було нічого, окрім потреби, треба було думати, як її реалізувати. І, відповідно, з чого можна було починати. Почали з галет і сушеного м'яса, тому що це те, що було можливо вже виготовити з тим, що маємо в той момент часу, який був з тим ресурсом, який маємо. Ми загалом завжди починаємо з чогось малого, а потім рухаємося і розвиваємося. На наше прохання про допомогу відгукнувся один з колективів дошкільного навчального закладу на Троєщині. Вони випікали перші галети, вони відпрацьовували рецепт. Там ми займалися тим, що шукали сировину, привозили її, потім забирали готову продукцію, вивозили на один із магазинів, який на Троєщині, там дівчата допомагали нам вакуумувати ці галети і також джерки. І далі ми вже по запитам відправляли це на фронт. Отак, не маючи свого обладнання, там, не маючи додаткових людей для того, щоб це робити, за рахунок поєднання зусиль багатьох людей, ми і ну, почали виготовляти сухпайки. Відповідно, далі крок за кроком ми розвивалися, розвивалося виробництво, ну, якось так.
От якраз ви зараз от розказали історію, я розумію, що таких історій я вже чув дуже багато. І насправді, от у вас була постійна згадка Троєщина, а що це один з районів Києва, в якому от таке виробництво починалося там з чогось маленького, і зараз ми поговоримо, до чого воно дійшло. І насправді багатьох районів Києва так само от намагалися, ну тобто це якраз така згуртованість, яка під час повномасштабної війни об'єднала всю Україну. І от зараз про етапи, тому що я знаю, от як ви сказали, що ви галети носили в якийсь магазин, де дівчата допомагали їх спаковувати, А на сьогодні у вас є максимально вже такий мурашник.
Угу.
Давайте вже відразу скажемо, що він називається мурашник, мене просто дуже здивувала така назва мурашник, в якому дуже багато людей працює, і вже власна вся техніка, і ви все максимально робите на місці.
Угу.
От розкажіть про цей етап, як ви виросли от з того маленького у 22-му році до того, що є зараз.
Як я і зазначив, спочатку от в березні місяці, там 14 березня, коли були випечені перші галети, обладнання ще не було. Все було випечено там на обладнанні дошкільного навчального закладу. Але коли ми побачили, що та продукція, яку ми передали, вона потрібна, вона смакує. Да, певні були моменти, що доопрацювати рецепт, от, доопрацювати роботу з пакуванням, так, але виявилося, що ми можемо задовольнити потребу, значить, почався наступний етап, як цю потребу задовольняти на протязі певного періоду. Ніхто тоді, до речі, не думав, що настільки затягнеться війна. От, і ми почали працювати в напрямку додавання обладнання. Тобто ми могли ще розраховувати на дитячий садок, тож як сушити треба, для цього були сушарки. От, я дружині на день народження у квітні подарував першу сушарку. Ну, <laughs> не романтично, зате практично вийшло. От, у неї був досвід сушіння раніше. Вона, у нас старша донька мала деякі алергіки, і тому замість цукерок дружина багато її сушила, овочів, фруктів. От, і досвід сушіння був. Так ми, і у неї був певна цікавість до розвитку проєкту по сушінню. Тож, тому я їй подарував першу сушарку. Вийшло досить добре з джерками. Ми почали думати про те, що треба розвиватися. А на той момент садочок мав переходити до відкриття, бо відновлювався навчальний процес у дитячих садочках, і нам треба було шукати, де ми можемо виготовляти далі галети. Ми звернулися тоді до Деснянської адміністрації, знайшли спільну мову і нам допомогли з виділенням приміщення в 190-й школі, це лісовий масив, і ми там провели досить багато часу. Там також була більшість обладнання, яке необхідно було для виготовлення галет. І, відповідно, ми почали там працювати з 29 квітня. З 29 квітня ми там почали працювати. От, це був дуже вдалий період, бо за цей період нам вдалося завдяки заощадженням, завдяки тому, що ми вже напрацювали певний досвід, підібрати потрібне обладнання, знайти тих людей, ті організації, які допомогли нам це обладнання ну, як же правильно сказати, не допомогли, які нам погодилися це обладнання продати в розтермінування.
Угу.
От, і ми потроху, потроху, потроху його зібрали. Школа повернулася до навчального процесу вже в вересні 2022 року, тож в серпні ми звільнили приміщення і навіть півтора місяця ми не працювали взагалі, тому що не могли знайти приміщення. Але з жовтня вже відновили виробництво. От, заїхали в абсолютно пусте приміщення, обладнання у нас вже частково своє було, і це дало нам змогу далі продовжувати процес. І далі вже ми там його облаштовували до тих потужностей, які є на зараз. Зараз це приблизно 30 тисяч порцій на місяць готової продукції, яку ми виготовляємо в мурашнику. Да, є, коли буває менше, бо зараз проблеми зі світлом є, не завжди вистачає волонтерів для того, щоб на повну потужність зайнятися, але десь плюс-мінус така цифра, те, що ми виготовляємо.
Якщо говорити про людей, от давайте тут зараз поговоримо, розкажіть про саму команду взагалі, наскільки всі працюють в цьому мурашнику, чи є дистанційні якісь роботи, які необхідні в вашому фонді, і так само про партнерів, хто вам допомагає, от як ви згадали з приводу розтермінування, наприклад, оплати певної продукції, або так само це ж і сировина, це ж щоденно треба немала кількість сировини.
Угу.
Розкажіть про людей. От давайте отут якраз про людей. Ваша команда і ваші партнери.
Наша команда – це надзвичайні люди, бо вони приходять і віддають частину себе для того, щоб нагодувати інших, для того, щоб дати частку своєї любові. У нас більшість колективу – це жінки, там відсотків 98, можливо, навіть і більше. І кожна з них, майже кожна з них мама, і вони і відносяться до продукції, які виготовляють, як до продукції, яку готують для своїх дітей. Працює у нас в мурашнику, якщо казати, скільки може бути одночасно зайнято, то близько 25 людей в цеху можуть розміститися на робочих місцях. От, якщо більше, то це вже незручно. Загалом активний колектив – це близько 100 людей, ті, які приходять в різний період тижня, в різний період дня, там хто наскільки може, хтось ходить кожного дня, хтось ходить тільки на вихідних, хтось там вільний від роботи час ходить. Є певна структура, от, тобто розподіл відповідальності по виробничим процесам. Є люди, звісно, які працюють віддалено. Наприклад, там по пошуку сировини, наприклад, по веденні сторінки в соціальних мережах.
В соціальних мережах.
Да. А є окремі команди, наприклад, є те, що відбувається на горі, у нас мурашник знаходиться на другому поверхі, от на горі виробництво, да? А є ще окремо склад готової продукції. І там мурашать у нас хлопці, які збирають там продукцію на фронт. Да? А потім інші хлопці, які приїжджають, там бувають один раз на тиждень, іноді раз на 2 тижні, коли хтось зможе, які вивозять посилки на нову пошту для того, щоб їх відправити на фронт. Тобто є різні групи задіяних людей, які працюють там на єдину мету. Ну, якось так.
Про партнерів, про команду ми поговорили. Насправді ви ж співпрацюєте з іншими організаціями, які допомагають там і сировиною, і так само як обладнання ви змогли закупити. Як ви їх знайшли? Хто ці люди, хто ці організації?
Коли ми тільки починали, ми бачили, який дуже великий дефіцит живих грошей в суспільстві, як важко знайти гроші для того, щоб можна було займатися волонтерською діяльністю. Ми розуміли, що краще не буде. І, відповідно, прийняли для себе рішення, що, працюючи в цьому напрямку, можна налагоджувати контакти безпосередньо з виробниками сировини. І що ми і зробили. Станом на зараз там близько 90% сировини ми отримуємо від наших партнерів. Наприклад, наш стратегічний партнер МХП всю курятину, яку ми виготовляємо, яку ми отримуємо для виготовлення супів і каш, ми отримуємо від МХП. Завтра, наприклад, буде поставка. Так же точно, як ми отримуємо пластівці, там Сквирянка, наш постійний партнер, з яким ми співпрацюємо з 22-го року. Також ми співпрацюємо з торговою маркою «Козуб», з торговою маркою «Добродія», з торговою маркою «Тера». Звертаючись, модель яка? Звертаючись до кожного потрошку, от ми можемо забезпечити необхідний рівень для того, щоб трималося наше виробництво. У бізнесу зараз теж важкі часи, і тому не кожний партнер, не кожного місяця нам може задовольнити потребу в повному обсязі, але ми працюємо для того, щоб наше виробництво було завантажене. Раніше було десь близько 95% сировини, яку ми знаходили безкоштовно, зараз трошки більше доводиться купувати. Ну нічого, ми працюємо в цьому напрямку. Загалом, також от, стосовно Стосовно співпраці, є ті, хто, якщо не можуть дати безкоштовно, дають нам, ну, суттєві знижки для того, щоб ми могли придбати. Та той же магазин «Сільпо». От ми зараз виготовляємо активно медово-імбирні суміші і там лимони і імбир для цих сумішей ми закуповуємо в магазині «Сільпо», вони дають нам на них 25% знижки. І це дуже суттєво. Загалом вибудована модель таким чином, щоб живі кошти витрачати як можна менше, а ті вже, які доводиться витрачати, максимально раціонально. Я просто знаю, як важко заробляються гроші, і ми не маємо права нехтувати допомогою людей, от, і важливо зберегти кожну копійку.
Насправді тут якраз хочу запитати про складнощі, адже розумію, наскільки навіть бізнес там допомагав раніше більше, можливо, зараз певні проблеми не завжди можуть. І, наприклад, натрапив у вас в соціальних мережах на пост, де у вас є борг за електроенергію. І це я прекрасно розумію, як фонди максимально кожну копійку вкладають саме в те, чим вони займаються, а вже інші питання фінансові, які стосуються безпосередньо самого штабу, самої бази даного фонду, вони залишаються на останнє. Які ще складнощі у вас от виникають перед фондом?
Ну, якщо складнощі можна поділити на кілька складових, беремо перша складність – це бувають моменти, коли у нас є велика недостача робочих рук. От, бувають дні, коли в мурашнику ми переживаємо за те, що ми можемо не виконати ту норму запланованих робіт, яка має бути. Оце основна проблема. Тобто зараз, щоб її вирішити, ми намагаємося якомога більше вийти за круг охоплення аудиторії, яка про нас знає. І, до речі, цей ефір – це одна з таких можливостей, за що я вам дякую. Це одне. Друге, це що ми кажемо про сировину, яка потрібна. Наприклад, в цьому році неурожай по сільськогосподарській продукції, по капусті, наприклад, по картоплі, і цього значно, значно менше. Ми виходимо поки що за рахунок того, що насушили досить багато в минулому році, але ж це така еластичність, вона ненадовго. Зараз активно займаємося пошуком саме продуктів борщового набору. От з борщового набору потрібні капуста, потрібна картопля, потрібна морква. Буряка у нас вистачить до наступного року. От цибулю ми не сушимо, ну, є для цього певні причини по приміщенню. От, а це все, наприклад, потрібно. А також ми стикнулися з проблемою знову з постачанням борошна. Буквально Завтра буду займатися активно пошуком додаткових постачальників, бо ті, які у нас є, вони мають певні складнощі. Можливо, в січні повернуться до співпраці, а зараз поки треба шукати. Ну і основна проблема, чого не вистачає, так це, звісно, грошей. У нас і витрат, то якщо порівнювати з тим, скільки ми виготовляємо, не так багато. Це здається, що от, там, вчора закрив я платіж завдяки всім, хто нам донатить, закрив платіж по електриці, там 52 тисячі з копійками. Здається, це багато, да? 52 тисячі, як для пересічної людини, то це дуже багато. Але якщо порівняти, скільки це в порівнянні з тим, скільки ми виготовляємо продукцію, беремо 30 тисяч порцій. Да? От, якщо взяти таку порцію, як ми виготовляємо, то її вартість в магазині десь 40-50 гривень. Да, звісно, є багато дешевших, можна і за 10 гривень купити, тільки ж там їсти нічого. Така коштує 40-50 гривень. Множимо на 30 тисяч, отримаємо 1 200 000, приблизну вартість продукції, яка відправляється щомісяця на фронт. В порівнянні з цим, чи багато 50 тисяч, чи не багато. От, да, звісно, нам дають сировину, але все це опрацьовується якраз завдяки людям, які все це виготовляють безкоштовно.
Насправді навіть не буду питати вас про витрати, які ви використовуєте там щодня, щомісячно, щотижня, а на саму продукцію, на все виготовлення, тому що я так розумію, що будемо зараз всі лякатися цими сумами.
Ні-ні, насправді, дивіться, окрім електрики, оренди і трошечки коштів, кілька тисяч, які ми зазвичай на поточні витрати, ну там витратні матеріали, там насправді витрат більше і немає, бо грошей просто немає.
<laughs> Насправді невеликі.
А це все укладається от на даний момент в 75 тисяч, десь так, 75 до 80 тисяч. Це загальні витрати мурашника, які є на...
За який час?
А? Це за місяць.
Це за який час? Це за місяць.
Це, да, загальні витрати мурашника за місяць, от близько 80 тисяч. Зараз у нас активніше почали збирати дівчата кошти на виготовлення лимонної імбирної суміші, то суми зміняться, бо ну, доводиться закупати продукцію. Знову ж таки, ось останній місяць, як я сказав, що дещо ми не можемо знайти безкоштовно, от, довелося купити сухе молоко вже двічі, там доводиться докуповувати гриби. От, оце те, що в рамках уже там, тих додаткових 5%, на які знаходимо кошти. Ну, тут ми більше намагаємося ще працювати з бізнесом, який залучаємо до фінансування саме таких покупок і за що їм вдячні. Тому що, наприклад, за рахунок донатів людей ми намагаємося закривати тільки оці витрати, що стосуються оренди електрики і поточних витрат трошки.
Насправді ще дуже багато запитань до вас, але, на жаль, час наш закінчується. Насправді скажу нашим слухачам та глядачам, що в Ютубі під трансляцією цієї розмови ви знайдете посилання на сторінки благодійного фонду «Мурашки», де можете так само ще побачити, наприклад, про інші проекти, якими займаєтеся, і насправді про які ми якраз не поговорили, але там ви можете їх знайти, а також знайти там посилання на те, як допомогти самому фонду, як можна долучитися до фонду. І от особливо, якщо ви якраз живете в Деснянському районі, в районі Троєщина, то я думаю, дуже зручно буде після роботи, наприклад, на кілька годин, можливо, долучатися, так само допомагати благодійному фонду «Мурашки». Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, що засновник та керівник благодійного фонду «Мурашки» Костянтин Овчаренко був в студії KyivFM. Це був проект «Третій сектор». Мене ж звати Ярослав Федоренко. Тож залишайтеся на цьому радіо, радіо найкращого міста у світі.
Дякую.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.